Від любові до ненависті один крок. Чи чули ви колись такий вислів? І чому це так працює? Тому що весь наш світ побудований за двома протилежними властивостями – віддача та отримання. І це має проявлення в нашому світі у різних дуальностях. Наприклад, приплив та відлив моря, наприклад, день та ніч, наприклад, вдих та видих. Серце стискається і розжимається. Ми крокуємо однією ногою, одна залишається позаду, а потім навпаки. Тобто постійно йде зміна фаз. Так само і тут, у любові. Чим більше ми докладаємо зусиль до її зміцнення, тим більше проявляється її протилежна сторона, що називається ненависть. І в звичайному світі у нас немає ні сил, ні можливостей з нею боротися. Вона, як правило, перемагає і руйнує наші стосунки. Але якщо ми знаємо один простий закон, що ненависть – це не привід для того, щоб руйнувати стосунки, а це вмістилище, і чим більше воно, чим глибше воно, тим сильніша любов може його наповнити, тоді ми можемо піднятися над цією ненавистю і збудувати глибину таку велику, що любов покриє всі гріхи. Так говорить наука кабала.